Попала. Я думаю, поймаю. Сейчас поймаю. Вот посмотри, как красивые.
Угу.
Посмотри.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хто вперше завітав, мене звати Ярослава. Ми живемо сім'єю у передмісті Києва, маємо донечку Єву, їй виповнилось нещодавно 5 років. І цей канал про домашній затишок, щось красиве, щось смачненьке та корисне. Сьогодні готуємо такий невибагливий сніданок з арахісової пасти і бананів, робимо такі сендвічі для дорослих. А Єва попросила, щоб їй зробили сендвічі з сиром. Тож робимо какао <laughs> у такій класній нашій чашці, яка просто неймовірно <laughs> задоволення приносить, і подаємо сніданок.
It's yellow. Can you say yellow?
Yellow.
Yeah, that's right. Now look at
Вирішила з Євою потестити онлайн-уроки англійської мови. Вибрали платформу Allright, і я дуже задоволена. Це вже наше третє заняття, і <laughs> ми реально дуже задоволені. До цього ходили на англійську у садочок, як на заняття, але воно аж на 7 вечора, і нам взимку не дуже це зручно, тому перейшли на онлайн. І хочу також декілька занять перевести в онлайн на платформи. Сподіваюсь, буде це вдале рішення. Ну, на щось будемо ходити офлайн, якісь заняття, а на якісь все ж таки будемо робити вдома. Але думаю, що англійську ми все ж таки будемо ще і дублювати. Весною будемо вже, коли буде трошки простіше нам туди їздити, то будемо і онлайн навчання, і офлайн. Думаю, так буде набагато корисніше.
open. It's missing.
Хочу поділитися з вами моєю посилкою з RESERVED. Я замовила ось таку довгу курточку з капюшоном. Моя курточка зимова, вона коротка, і якось мені щось цією зимою в ній якось холоднувато. А якраз, думаю, така довга з капюшоном, ось цього реально не вистачає. Щоб була у гардеробі і коротка, і довга. Бачите, вона така тепленька, класна, у неї дуже прикольні гудзики, дуже класна вся фурнітура, я задоволена. Також замовила собі ось такі черевички.
Дуті. Мені вони дуже сподобались. Це, до речі, все на знижках в RESERVED, там зараз дуже вони вдалі. Ось таке хутро там всередині. Я взагалі на початку зими замовляла собі взуття з Emily Delage, але мені щось його дуже шкода носити на такі прогулянки з Євою, то я їх залишила як таке вихідне парадне взуття. А ось ці буду таскати і там по магазинам, і з Євкою на заняття, там ще кудись. Ось такі також замовила їй штанці, джинси, вони утеплені, і вони, до речі, ось з такою завишеною талією, мені вони дуже сподобались, як на Єві виглядають, клас. І два свитерки, світшот оцей ближче до весни будемо вдягати. І ось такий. До речі, такого плану хочу замовити у своєї мами светрик або кардиган з схожим малюнком. Щось виберу там на Пінтересті і такі, ну, як референси, і замовлю у мами. Хто не знає, у мене мама займається в'язанням, вона в'яже на замовлення, а також вже продає те, що є в наявності на сторінці в Інстаграм. Називається «Бабуся Їжачка». Всім рекомендую, мама в'яже дуже класно, дуже педантично, тому це класний вибір, якщо хочете якісь теплі речі. Також замовила ось таку куртку, це вже на весну. Вона, я не знаю чому, але в RESERVED продають такі, як зимові куртки дитячі, але я вважаю, що вони трошечки прохолодні. І якраз ось демісезон, ось це якраз для них. Ну, якщо, наприклад, вдягати якісь штани ось ці утеплені, то, можливо, і можна в такій куртці взимку. Але все ж таки, я думаю, що це такий перехідний момент. А у нас зараз куртка доволі тепла, і потім, коли трошечки буде вже тепліше, то будемо носити ось цю. Неймовірно класна куртка, дуже мені сподобалась. І, в принципі, в RESERVED все так, що на сайті як фото, так і реальність. Дуже сподобалась, і зараз Євка буде її міряти, приміряти. Виїхали на прогулянку у парк Совки чи Совки, хто з Києва, скажіть, як правильно називається. Але я просто обожнюю цей парк, він крутий у будь-яку пору року. Сьогодні така мряка, але по розчищеним доріжкам просто пройти саме воно.
Ось, до речі, є вона зимова курточка, я її купувала в інстаграм-магазині. Це український виробник, там власники дві дівчинки, і просто кайфова куртка, розрахована на мінус 20, там якийсь там суперкрутий наповнювач, який легенький і тепленький.
Задоволена я курточкою. Ми хотіли взяти з Єви каву, какао, але прямо перед нашим носом зачинився ларьок, да, зайчик? І будемо гуляти так. Ми на дитячому майданчику зараз не гуляємо, там мерзко, якась така погода. Да, йдемо. І ми просто так от кружки наматуємо. Приїхали сюди, кружки наматуємо, щоб подихати повітрям, пройти сніжками і додому.
Єву зараз дуже важко вмовити вийти на вулицю, тому що вона не любить таку погоду, вона <laughs> любить, коли є сніг, яким можна побавитись, а у мряку просто ось такі прогулянки у нас завжди. А зараз хочу запропонувати вам приготувати таку вечерю. Це м'ясо з сиром брі і карамелізованою цибулькою. Дуже сподобався цей рецепт, пропоную вам спробувати приготувати його разом зі мною. Спочатку карамелізуємо цибульку. Спочатку потрібно її обсмажити до золотистої скоринки, десь на хвилин 5, а потім додати яблучний оцет і протушити трошечки так хвилин 10. Потім додати цукор і мед, всі пропорції будуть в описі під відео, і також залишити десь на хвилин 5. Далі ми підготовлюємо м'ясо як на відбивні, і я розкладаю ось таку форму. Можна будь-яку форму, можна просто на противень розкласти. І, до речі, я забула показати <laughs> кадр, як я викладаю брі і ось цей карамелізований соус. Просто <laughs> вимкнулась камера в цей час, і я це пропустила. Але, я думаю, такий крок <laughs> неважко буде повторити. Спробуйте, це неймовірно смачне м'ясо, дуже соковите, солоденьке. І я скажу так, що я з цим рецептом буду ще експериментувати. У мене сьогодні свинина, я хочу приготувати також з куркою. Можливо, замість карамелізованої цибулі буду використовувати якесь ще, можливо, варенька, <laughs> можливо, якесь цитрусове. Ну, мені здається, що тут просто кладязь різних ідей, але дійсно дуже класне поєднання м'ясо, брі і карамелізована солодка цибуля. Це дуже смачно. Ось така у нас вечеря <laughs> вийшла. Я додала на гарнір смажену картоплю і такий звичайний салатик з руколи і помідорів.
А тепер така вечірня рутина. Я достаю поки що йогурти для того, щоб вони нагрілись, поки буду всім займатися. Це нам з Євою на таку <laughs> вечерю пізню. Складаю всі залишки вечері у холодильник і буду мити посуд. Складаю у посудомийку і все, що не влізло, буду мити руками. І поки розкладаю також те, що я мила до цього, якийсь посуд я вже помила в процесі приготування, що <laughs> значно полегшує мені задачу. Пересипаю вівсянку, сьогодні якраз її купили, треба було поповнити наш запас. І продовжую прибирання своє. Мию, розкладаю все по місцям і хочу поділитися, які чудові <laughs> гномики зв'язала мені моя мама. Подарувала нам, ну, як всій сім'ї, <laughs> на Різдво. Просто неймовірні, я їх ще не ховаю, тому що я не встигла ними насолодитись, тому вони в мене тут прикрашають мою шафу для посуду. Поки що нехай стоять тут, я хочу ще <laughs> ними помилуватись. Як ви бачите, мама в'яже дуже і дуже класно. Далі протираю я стільниці, все дуже ретельно. Сьогодні вранці були тости, тому багато крошок <laughs> зранку накопилось. До речі, хочу цей піднос замінити великою хлібницею, мені дуже не вистачає такого девайсу, але не можу знайти саме ту, яка мені дуже би сподобалась і була підходяща. І на цьому вже все. Моя рутина вечірня закінчилась, міняю рушнички і йду відпочивати. А на ранок мене буде чекати вже свіженька, чиста кухня і вже готова до нового сніданку. Якщо сподобалось моє відео, ставте вподобайку, пишіть коментар та просто підписуйтесь на канал. Всім па-па!